Всім привіт, всіх вітаємо! Хочемо зараз вам показати павутинки, котрі зв'язала наша Світланка з нашої пряжі. І вони дуже супер чудові. Подивіться, це Лана Гроса принт. Ось так от воно вкладається. Я можу вам сказати, що тут ворс просто надзвичайний. Можна спутати щось з ангорою, але це супер кід мохер на шовку. Його вартість чотириста гривень за п'ятдесят грамів. Витрата на цю футболочку рівно один моточок. Ось так виглядає моточок. В ньому метраж стандартний для моточної пряжі вісімсот сорок метрів. І це прям рекомендую. Воно дуже-дуже м'яке і ніжне. Наступна наша павутинка – це колір петроль. Це також суперкід мохер на шовку, і він на чорній основі, на темній. І подивіться, наче тут спицями зв'язано п'ять п'ять з половиною. І саме за рахунок чорної основи воно, вона, здається, не така прозора. Також вона ніжна, м'яка, густий, густий пух. І при, пройдіть сюди трошечки правіше і подивіться, які в нас ще є кольори. Це шоколадний суперовий колір, бордо, бургунді, це колір вельвет, насичений такий смачний зелений. Петроля трошечки лишилось три моточки, вам вистачить саме на, так, на таку саму павутинку. І є ще колір лаванда. Також в нього вартість за двадцять п'ять грамів двісті гривень. Треба на ось таку павутинку від трьох мотків. І хочу показати вам третю павутинку від Світланки. Це також наша пряжа Лана Гроса, Silk Haze Degradé. Подивіться, як чудово він вкладається. Такий колір білий шепіт. Тут біла основа і бежева, бежевий ворс. Ось так, такий він в моточку виглядає. Подивіться, який чудовий ворс, м'якенький. Також така ж сама вартість двісті гривень за моточок. Приходьте до нас, Соната Ярн.